Незаконні загони самооборони на заході країни і на сході. ГПУ нагадує українцям, що в законі нічого немає про такі дружини, а тому кожен самозваний вояка мусить скинути шинель і піти додому. Але поки що силовиків не чують ні в Дніпропетровську, де вже стали у стрій 15 громадських об'єднань, ні у Києві, де під щитами 12 тисяч, ні в Тернополі та Львові, де десятки активістів самооборони чатують біля будівель.
Міліція проти представників самооборони. Кілька десятків тернопільців отримали сьогодні повістки на допит у міліцію. Їх підозрюють в організації і участі загонів народних формувань. Тиждень тому в Тернополі почали приймати молодих людей до лав самооборони. Загони, за словами організаторів, мали пильнувати за порядком у місті. Тепер самоорганізацію вважають незаконною. Тому наразі в місцевому штабі національного супротиву думають, як об'єднати загони в громадську організацію.
Де-факто є люди, є групи людей, скажімо, які організувалися, які там і жінки, і чоловіки, і автомобілісти, і інші люди, які організувалися і є, але вони ще не є юридично зареєстровані. Ми не хочемо підставляти людей, тому що зараз багато людей по допиту вже по цих справах.
Тим часом представники руху оборони Донецька, які згуртувалися на підтримку чинної влади, ані міліції, ані прокуратури не бояться. Кажуть, своє угруповання створили кілька днів тому і вже подали документи для юридичної реєстрації громадської організації.
Мы заявили о том, что мы создали движение, да, то есть движение на данный момент никаких мероприятий не проводит от имени движения, проводится от граждан, которые являются какими-то активистами этого движения.
У Криму найактивніше народні дружини формує партія «Русское единство». У загін записалося вже кілька сот добровольців.
Готовы дать отпор, если фашистующие элементы попадут в Крым. В том числе и силовым противостоянием, но не обязательно военизированным. У нас парни крепкие, у казачества есть нагайки, которыми действительно этих элементов повоспитывать порой и не мешало бы.
Причому ці кримські дружини в законі.
Вся эта работа проводится по закону, только с ведома и под эгидой органов внутренних дел. На сегодня, по информации, у нас создано две таких дружины добровольных в Кировском районе автономии.
Центр Луганська щодня патрулюють два козацькі загони по 5 осіб. Діють вони, як самі кажуть, у рамках закону, на підставі свого статуту, рішення облради і розпорядження губернатора. Розповідають, в їхній організації наразі більше тисячі чоловік. І усі вони, в разі сутичок чи заворушень, готові допомагати міліції захищати місто. Олена Черняєва, Світлана Павук, Наталя Сафіханова і Костянтин Павлов. Новини 2+2.